В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Страждання святих мучениць Віри, Надії та Любові й матері їхньої Софії. У царство Адріяна злочестивого царя Римського була в Римі одна вдова роду італійського на імення Софія. Її ж ім'я тлумачилось премудрість. Вона за іменем своїм і життям у вірі християнській премудро вела за премудрістю такою, яка похваляє апостол Яків, кажучи: а премудрість, що з висоти насамперед чиста є, а потім мирна, лагідна, покірлива, повна милості і добрих плодів. Оця ж бо премудра Софія, коли жила в чесному подружжі, народила три дочки і їм нарекла імена, що відповідали трьом богословським чеснотам. Першу назвала Віру, другу – Надію, а третю – Любов. Що ж бо інше християнська премудрість породити може, коли не чесноти боговгодні? Пройшов деякий час, і Софія овдовіла. І мусила сама виховувати цих маленьких діточок. Однак вона справлялась дуже добре, і через деякий час були великі плоди, і люди, які бачили на вулиці дівчат, чи просто спілкувалися з ними, відчували, що в них дуже багато є чеснот, і що вони дуже, вони сяяли, вони були щасливими, привітними, з ними було приємно проводити час. І дійшло до місцевого можновладця, що є такі дівчата, є така пані Софія, яка їх виховує сама, трьох дівчат, і що ті дівчатка дуже розумні не на свій вік. І йому стало цікаво, він покликав їх до себе і почав розпитувати, в кого вірите, що ісповідуєте, чи поклоняєтесь іншим богам, поганським богам. І на це все вони відповіли, що ми віримо в єдиного Христа, Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. І через деякий час він зрозумів, що тут є дуже така незручна ситуація, що є дівчата, якими всі захоплюються, але вони не визнають їхніх богів. І він розуміє, що він не може тут щось такого і зробити, і відправляє до імператора цих дівчат з їхньою мамою. Настав день зустрічі в палатах імператора, і покликав їх імператор, каже, і як лише зайшли дівчата і матір, ось ця світлість, ось ця ласка, ця любов, щастя, яке линуло від них, воно його дуже здивувало. І він не розумів, чому цих маленьких діточок і їхню маму привели сюди до мене в палату, що я маю, який суд я маю чинити. Однак, більш детальніше вже поспілкувавшись з Софією, коли Софія запитав, з якого ти роду, а Софія каже, Каже, легенько сказала про свій рід, але далі говорить, що ми є всі в одному роді, Божому роді, що ми є всі коліна цього роду. І інші вона премудрі речі говорила, які просто дивували весь двір. І він розуміє, що сьогодні він нічого не може сказати. Думає, що якщо відправить їх до однієї жінки, яка була поганкою, і могла би переконати їх, і якщо вона переконає, то це найкраще закінчиться ця вся історія, тому що він не хотів над ними суд чинити. Відправили до цієї жінки, однак їхня рішучість у вірі і любові до Бога не змінилася. І через 3 дні знову їх було покликано. І відбувалися страшні катування. Першою загинула найстарша дочка, а далі за нею і дві молодші. Під час катування навіть в цих катувальників почало сокрушати серце. Вони просто не розуміли, як ці дівчата витримують таку біль, не кричать, і це є. І вони розуміють, що тут щось не так, можливо, дійсно вони праві є, можливо, за те, за що вони зараз страждають, дійсно правдою є. Однак в імператора з кожним катуванням і випробуванням, яке проходили дівчата, все більше і більше з'являлася злість і ненависть до тих дітей. Хоча ще до цього він казав: ви можете стати моїми названими дітьми, все буде ваше, всі бажання, які ви би мали і хотіли виконати, це буде, все буде. Тобто. Але ця злість почала множитись, і він наказав кожній з них відсікти голову. Таким чином, свята Софія не лише овдовіла, але й також втратила своїх дітей. І вона зібрала тіла своїх діточок і поховала, і далі на цих могилах плакала, але водночас раділа із того, що її діти вистояли в цій вірі і отримали таку, нехай і мученицьку смерть. З Богом.